Україна веде переговори з міжнародними партнерами, аби ті дозволили бити своєю зброєю по території Росії. Та поки що без успіху. Про таке Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю виданню Reuters. І з ким саме Україна веде такі перемовини, не уточнив. Водночас голова Пентагону Ллойд Остін під час зустрічі у форматі «Рамштайн» наголосив, що зброю, яку отримує
300 літаків росіяни застосовують по території України.
Press reports
Україна, Штати не рекомендують застосовувати на території Росії.
from ICC seeking arrest warrants.
Наприклад, збивати літаки, які з території країни-агресорки бомблять Харків.
I don't Again, you can diagram a number of different cases for
Ми дуже чітко зазначаємо, те, що надається Україні, воно для захисту її суверенної території.
whatever. I would say that we have been clear about providing Ukraine the ability to defend its sovereign territory.
І наше очікування, що буде продовжено використання зброї, яку ми надаємо, для ураження цілей всередині України.
Нідерланди нададуть Україні бойові машини піхоти YPR-765. Про це повідомила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Техніка має прибути до України найближчим часом. Кількість машин не називають. Нідерланди мали на озброєнні більш як 2000 таких БМП. Згодом їх вивели з експлуатації, замінивши на сучасніші. YPR-765 – це нідерландська розробка. Вони оснащені станціями дистанційного керування озброєнням, тому екіпаж може завдавати удару по цілі, перебуваючи усередині під захистом броні. Іспанія передасть Україні партію танків «Леопард», боєприпаси 155-го калібру та ракети до «Петріотів». Допомога має прийти за місяць. Про це повідомляє міністр оборони країни Маргарита Роблес за підсумками засідання у форматі «Рамштайн». У пакеті також будуть засоби для протидії дронам та оптико-електронні системи спостереження. Допомога надійде за рахунок іспанської оборонної промисловості. Окрім цього, Роблес зазначила, що у майбутньому Іспанія планує підписати двосторонню безпекову угоду з Україною.